Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні в нас відео розпаковка чек з магазину АТБ. Замовила я кур'єра додому. І так, до вас в мене пропозиція. Зараз поставити моє відео на паузу і приблизно написати в коментарях, скільки на це я потратила грошей. Хто приблизно вгадає, скільки, я підпишуся на ваш канал і ми з вами будемо спілкуватися. А зараз, хто це зробив, ми продовжуємо з вами нашу розпаковочку. І ми уважно слідкуємо за цим відео. І так, розпочинаю. Я купила воду 2 літри манго по 19 гривень з копійками. У нас, в принципі, є одна водичка, але нехай буде. Вода в нас з чоловіком дуже йде, бо зараз така погода, що пити хочеться. Яйця, от вони, по 32 гривні лоточок 10 штук. Купила я тунець 4 штучки по 49,90. Намазку на хліб по 19 гривень. Сосиски, не пам'ятаю по скільки, дві пачки. Далі капустку молоду по 20, мені вона вийшла 22 гривні з копійками. Столичний сир, ну це не є сир, а є наподобі сира. Ну, у нас з чоловіком, верніше, нам з чоловіком він сподобався, і ми постійно його купляємо. Ціну я теж забула, але зачекайте, можливо, зараз я знайду в ціннику, скільки він коштує.
Секундочку. А от він. Продукт молочний, сирний. По 33 гривні. Ой, верніше, не, по 35 гривень, вибачте, 70 копійок. Дві штучки. І сир кисломолочний 9%. Ось він. По 35 гривень. Купила ще сметанку і дві пачки сосисок чоловіку на роботу. І так, на тому мої закупи всі закінчилися. Чекаю ваших коментарів. І хто вгадає, нагадаю, я підпишуся на канал до вас. І ми з вами будемо спілкуватися. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося. Далі буде. Всім па-па, до нової зустрічі. Чао!